Як позбутися випадіння волосся без відкатів, без жмені БАДів, косметичних засобів за 4-6 тижнів? Якщо вже приймали вітаміни з мінералами, постійно пробуєте новий догляд, процедуру для активації росту, але як тільки припиняєте курс, стає ще гірше, це відео точно вирішить вашу проблему. Мене звати Анастасія Пашковська, я превентивний нутриціолог, і в цьому відео не буде тривіальних порад, які ви могли чути на інших каналах. Я дам вам покрокову, науково обґрунтовану стратегію, яка допоможе зупинити випадіння волосся за 4-6 тижнів. Дивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на канал, тому що українською мовою на YouTube поки що дуже мало подібної інформації від сертифікованих спеціалістів. Поїхали! Отже, що робить звичайна дівчина, коли помічає, що волосся стало випадати більше? В хід йдуть маски, бальзами для активації росту волосся, і також всі ми час від часу любимо призначати собі вітаміни, мінеральні комплекси без урахування своїх актуальних аналізів крові. Не треба так робити, якщо ви не хочете нашкодити собі і отримати відкат одразу після закінчення прийому. Ви маєте точно знати, чого саме потребує ваш організм. Як ми говорили в минулому відео, одна з можливих причин випадіння волосся – це дефіцит мікроелементів. Але увага! Питання не в тому, як мені отримати ще більше вітамінів, не які ще баночки мені потрібно докупити з мінералами, а чому ці нутрієнти не засвоюються в мене належним чином з продуктів харчування. Часто випадіння волосся пов'язано з порушенням роботи ШКТ, при якому мікроелементи можуть гірше засвоюватися або також швидше вичерпуватися. І тоді організм починає брати ці речовини з запасів, з депо, тобто з волосся, з кісткової маси. Тому дуже важливий момент, якщо в ваших харчових звичках хаос, дуже багато рафінованих вуглеводів, цукру, тут не встигли поїсти, купили булку або ходок замість повноцінного прийому їжі, ви не вживаєте 2-3 рази на день якісний білок, у вас буде підвищуватися рівень системного запалення. Як результат, мікроелементи гірше засвоюються і також сильніше вичерпуються для того, щоб знизити те запалення, яке ви створили самостійно своїми звичками. І тоді також у нас буде сильніше випадати волосся, і загалом від прийому БАДів не буде наявних результатів. Харчування не чарівна таблетка, але це база, на яку покладається уся подальша робота. Наступний момент: ми ніколи не призначаємо собі добавки, якщо ми давно не робили аналіз крові. Чому так? По-перше, ви маєте знати, які саме вітаміни чи мінерали у вас в дефіциті. Наприклад, що я часто бачу у клієнтів. Фолієва кислота, вітамін В12 може бути ближче до нижньої межі норми, тобто це дефіцит, а от цинк, мідь, Селен може бути в нормі, і тоді таким чином ці мінерали ми додатково не купуємо, тому що таким чином ми не хочемо нашкодити собі профіцитом на клітинному рівні. По-друге, волосся також може випадати через гормональний дисбаланс, через підвищення рівня андрогенів, тобто чоловічих статевих гормонів, і якщо ви побачите це за аналізом, тоді ваш підхід, ваші добавки будуть відрізнятися. Про основні причини випадіння волосся і які аналізи обов'язково варто здати, щоб виключити усі причини, ми говорили в минулому відео, посилання буде десь праворуч. Отже, покажу вам кейс своєї клієнтки, як це відбувається на практиці, як насправді просто і елементарно може бути позбутися випадіння волосся у більшості випадків. Ірина, 26 років, звернулася до мене навесні 23-го року. Точка А – висипання на обличчі, сильно випадає волосся, вітамінні комплекси не допомагають, постійне відчуття втоми, клонить в сон протягом дня. Найважливіше, що ми зробили? Ми налагодили харчові звички, прибрали на 80% харчові тригери з харчування, але, скажімо так, без сильних обмежень. За бажанням Іри все одно в раціоні інколи були присутні швидкі вуглеводи. Призначили 6 добавок під результат аналізів курсом на 3 місяці для того, щоб знизити системне запалення і поповнити наявні дефіцити. І також Іра стала трошечки більше відпочивати, знизила навантаження по роботі, тому що стрес – це ще один потужний фактор для випадіння волосся. Отже, що ми маємо вже через 6 тижнів? З першого тижня у Іри стало значно більше енергії, зникли висипання, волосся випадає значно менше і росте нове. Це саме той випадок, коли 20% дій зробили нам 80% результату. В такий короткий термін це можливо лише при цілісному підході. Для цього вам не потрібні ні купа косметичних баночок, ні дорогі суперфуди, ні величезна кількість БАДів про всяк випадок. Все, що вам потрібно, це налагодити ваші харчові звички потрошку в комфортному режимі, знизити рівень гормони до норми натуропатично і також поповнити грамотно ваші наявні дефіцити під результат аналізів. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть коментар під цим відео, я читаю і відповідаю на коментарі. І також, якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, так я зрозумію, на які теми знімати серії частіше і що загалом більш актуально для моєї аудиторії. До зустрічі у новому відео!